Наша мета з вами від відчуття проблеми, болю суспільства і до мінімально життєздатного продукту з презентацією, pitch deck називається, і а, промовою, спіч називається. Підготуватися, щоб це був кінцевий результат ваш. А, презентація для інвестора і шістдесят секунд промови вашої теж для інвестора. І поступово ми будемо йти і робити якісь роботи. Ну, перше, яке я вам надав, це обов'язково завантажити такий документ, worksheet для студентів. Я його постійно покращу, щось там роблю більш приємніший, так, відкрити у Google таблицях його. У вас він називається версія два, тому що я вже весною цього року її викладав, цей курс. Вот. От такі у нас п'ятнадцять кроків до вашої мети. Перший, другий, П один, П два. Будуть деякі кроки П С, це, це практично самостійна ваша робота, де от ці практичні я буду частково розповідати вам на практиці, ви можете поступово на практиці це робити, або вдома доробляти її. А П С – це тільки ваша самостійна, вони будуть виглядати таким чином. Надайте посилання на вашу презентацію. Ми поступово три, три заняття у нас буде, де буде презентація і відео, якщо ви забажаєте, перше, п'яте, дев'яте, дев'яте і п'ятнадцяте, п'яте і дев'яте, де відео, вони так не обов'язкові. Але в останнє, щоб отримати оцінку, у вас обов'язково повинно відео не більше п'ятнадцяти хвилин, але краще, щоб це дві-три хвилини було, не більше. Ну так я буду пропонувати. А то в мене одна дівчина, <laughs> я її виставив навіть в інтернеті, тридцять хвилин захищала свою роботу. Чудовий стартап, вообще замечательно, але вона тридцять хвилин витратила часу, щоб захистити його. От розповідала все направо і наліво. Тому презентація. Спочатку чотири слайда буде, потім тут сім, якщо не помиляюсь, і тут десять слайдів у нас буде. Ось така у нас буде робота, яка. Але щоб на, підготувати ці слайди і підготувати ось тут на чотирнадцятому етапі у вас потенційні інвестори і лист до потенційного інвестора, що ви хочете, да, от, лист на потенційного інвестора, то вам необхідно, необхідно пройти всі ці кроки. І перший наш крок, такий простенький, це нульове завдання. Ви взагалі, зразу ж скажу вам, що в нульовому завданні, де воно у нас тут?
Щось не то. Закроємо отак. В нульовому завданні. Коли ви його здаєте, от мене, мені вже чотири студенти здали, якщо ви працюєте в команді, то другий, другий, хто в команді, на жаль, не може його здати, поки що почекайте, поки я прийму у першого, хто його здає мені. Зараз я вам покажу, от ось основна комплексна робота. Я зробив це таким чином, щоб коли ви здаєте мені роботу, вона затискається в такі клішні. Я нічого на цьому не можу зробити. Це, що ви не могли виправити, я його читаю і потім ставлю вам оцінку за неї, натискаю «Повернути», і вона повертається, і вони ж тиски відкри-, відкриваються. Вона, можна її редагувати. Щоб була це об'єктивна оцінка викладача. І щоб, якщо що, програма покаже, як ви здали роботу викладачу, за що ви отримали оцінку. Щоб не було такого, що він вас перевірив, а ви взяли і виправили і сказали, а у мене було по-іншому. Ні, система вас заблокує, тому що блокації такої не було. Я пропоную вам всім просто здати пустий файл, потім я його натискаю «Повернути». Ось тут така кнопочка «Повернути» в мене є. Всім, хто здав мені ці роботи, повернули, хто не здав, прошу вас прямо зараз можете натиснути і повернути. От в мене, хто ще не здав. Як тільки робота повертається, от Ангелина в мене писала, що не хоче прикріплятися посилання, да, там по якоїсь причині. А, і не спитала мені по, по Ангелина, зараз її немає, немає. Тоді для неї особисто скажу, що вона мені надала щось не мій файл, який екселівський, а вислала мені якийсь пі ді еф файл, я не знаю, що це за пі ді еф. Тому прошу її прикріпити до роботи саме, саме файл, не посилання, а файл прикріпити, як у інших. Станіслав Купавченко, він додав, Лія теж.
Мені що зробити потрібно заново?
Ні, ви, ви все, все правильно, ні, ви все правильно зробили. Побачите, я натисну на нього і можу з ним працювати. От я бачу ваш документ, і до кінця семестру я його буду читати, читати, перевіряти. Ой, ви да, навіть прописали вже, бачите? Це вже зробили першу роботу, яку на, на, задам вам на наступне, на наступну пару, не завтра.
Так, так. А на наступний просто сорок здачі стояв на дев'ять е, годин ранку сьогодні.
А, нульовою, нульова, нульову ви здали. А у вас був, да, сорок нульової.
А перша робота, перша буде на наступному. Нічого такого страшного. Я тоді сьогодні його, от, от ви Grammarly, да, супер так питали. Я, ну, давайте я, от, щоб от так було, ваш, вам сподобався цей стартап, його ідеї, як реалізувати, і я вам ставлю ось тут таку оцінку п'ять, а от тут вона не дозволить. Це я буду в подальшому всім так робити. Окей? Буду дивитися, перевіряти, ставити оцінки. Тут я буду ставити і тут ставити, і в системі я в двох місцях ставлю, щоб потім не, мені не було претензій, що я щось помилився. Тобто в двох місцях буде однаково стояти система. Там, тут для вас, щоб ви бачили на кожному етапі.
Мгм.
І в кінці у вас буде така ситуація, що ви можете подивитися оцінку, бачите, вже появилася. І в сумі, скільки буде сумарна оцінка. Я потім себе перевірю.
Ага.
І в системі Google Class теж буде така ж сама оцінка. Якщо я щось забуду, то я можу продублювати себе таким чином. От. Ви все зробили, але це на наступне заняття просьбі для всіх так. Деяка доставка для малих місць. І да, я все це почитаю обов'язково. Окей. Просто зараз я розповім всім. Так, от таким чином всі повинні були мені на сьогодні здати просто цей пустий файл.
Ага.
Пустий файл. Після того, як ви його здаєте пустий, я натискаю його повернути. Зараз я його натиснути назад. Да. Повернути, і він не заблокований, в ньому може, от Станіслав може працювати до кінця семестра, не турбуючись не про що. А я просто буду також його передивлятися, і теж він не буде заблокований. І все буде добре. Лілія, Лілія вислала мені якийсь пі ді еф. пі ді еф мені не потрібні, тому що в пі ді еф не я не можу нічого зробити, а взагалі тут якась, якась непонятно, що вона мені вислала. Тобто, як робити, якщо ви не знаєте, як зробити посилання на ваш файл, який ви завантажили, то у вас у всіх можна відкрити його в Google, у Google таблицях. І є така кнопка, от бачите, тут «Поділитися». І тоді ви тут натискаєте «Копіювати», от обмежений доступ, кажете, усі, хто має посилання, може редагувати. Копіюєте посилання і висилаєте його мені. Все. Оця ця робота повинна бути в перший раз зроблена. Я так думаю, що на другому курсі тут ну, ну не може вже по-іншому якось студент не вміти такого зробити з посилання на роботу. Якщо хто не знає, передивіться, будь ласка, відео і зробіть отак, поділитися з іншими, надайте доступ редагування. І тоді вся команда ваша буде працювати з цим документом. Тому е, Лілія неправильно зробила.
Позначити як від.
Вибачте, це якщо я правильно зрозуміла, то це треба спо- спочатку як е, надіслати пустий файл, а потім вже м, пра-
В ньому працювати до кінця семестру, правильно?
да, а потім вже тільки працювати в ньому, да?
Так, да. Тільки після того, як його від із тисків відпускаю, я стаю автоматично як, як автор курсу співвласником, і мені, і у вас, і у всіх, хто має ці посилання, мають рівні права.
Зрозуміло.
І я тоді зможу спрацювати. Так, хтось відключився. Все менше і менше стає, двоє вас залишилося. <laughs> Окей, сподіваюся, що додасться ще Лія. Знову з'явилася Лія. Лія. Лілія. Зрозуміло, Лілія?
Ну, якісь проблеми з інтернетом, як то пропадає, то з'являється.
Угу. Ну, так, може таке.
Мені дуже погано чути, бо інтернет поганий.
Все, зрозумів, да. В будь-якому випадку подивися потім, якщо необхідно, в, в, в записі такого. Тому ви і Ангелина повинні мені вислати нормальний файл. Дмитро вислав супер. Да, Дмитро, він може працювати, інше ніхто не, не повисилав, на жаль. Потім наступне, коли ви надали мені доступ, повноцінний доступ, і всі, всі, всі в своїй команді надали доступ на цей файл, і він буде закріплений в мене, я постійно буду заходити на ваше прізвище і буду мати посилання на нього, він вже нікуди не дінеться, він буде в системі. Ви його просто доповнюєте, він покращується, я його дивлюся. Раз на тиждень я буду передивлятися, виставляти оцінки, додавати в ньому, і будемо працювати разом, як спільний документ буде у нас.
Тобто посилання не треба постійно перекидувати.
Ні, не треба його знову, друге, третє не треба взагалі, я там в этих писав. Не, не робіть. Хочете, можете, ну, да, смотрите, якщо ви його додасте посилання, вона його знову в тиски зажме. А якщо ви просто натиснете «Я виконав завдання», то я буду знати, в мене написано «завдання виконано», і сразу же я буду перевіряти, в мене відкриті всі ці документи, я буду раз відкрив ваш, подивився і натиснув «Молодець».
Посилання не треба постійно скидувати на інші завдання.
Ні-ні-ні-ні-ні. До кінця семестру я володію вашими документами всіма. <laughs>
От воно де, де і буде там написано основна частина, да? Хай там і висить. Я про це.
Ну, да, да, вона от в цьому, в нульовому завданні, вона, я всі бачу. От вона вже не, ви не дінетеся його. Ви можете його видалити, але навпа-, навіщо вам це робити? Працюйте в ньому всередині, і я буду з ним бачити все це.
Да, хай буде.
Якщо я не побачу, то я, я вам напишу, напишу, ви десь в себе на комп'ютері щось попрацювали, а я в документі не бачу.
Ага.
Ну, буває і таке, хтось завантажує, потім працює вдома і на цьому забувається.
Угу.
Буває таке.
Окей.
Все, це зрозуміло.
Да. Да. Якщо хочете, можете і вдома попрацювати, а потім видалити стару версію, вставити нову версію. Тільки е, пам'ятайте, що я там ставлю оцінки всередині. <laughs> І вони все зникнуть. Можете перенести, якщо хочете, мої оцінки. В будь-якому випадку всі оцінки я буду а, дивитися, коли буде, от у мене є а, оцінки, бачите? І отут вони будуть, от перше я перевірю, і у нас хто у нас? Станіслав, Станіслав. Вот, от вам я вже поставив, і зараз прийде сповіщення, що ви молодець. Бачите?
Угу.
І в кінці семестра буде повноцінна оцінка, ви побачите в себе, що ви всі етапи пройшли. От так, поки що їх я не давав, але всі етапи пройшли. Да. Це, це перша робота. Я вас чекаю всіх виконано першу роботу дванадцятого вересня на наступному тижні, щоб її виконати. Що необхідно виконати? Давай подивимося з вами. Давайте завдання. І я вам вже, вони відкриті всі, але краще робити після того, як ви подивитеся відео або теперішнє, або у лінгвістів, або у попереднього. Можете наперед це робити, але дивіться моє відео. Обов'язково, тому що без відео ви не зрозумієте, що саме необхідно робити. Перша у нас а, дуже проста робота. Дуже проста робота. І вона буде складатися, давай, дивіться, я завжди її ставлю з двох частин. Це практична робота, те, що ми будемо виконувати прямо зі мною сьогодні. От п'ять хвилин я витрачу вашого часу, і ми з вами попрацюємо з програмкою Linoit. І два бали я вам додам. А три бали я даю за командну роботу, це заповнити якраз цей документ, перший аркуш. У воркбуки дивитися розділ «Самостійна робота», напишіть есе про історію розвитку обраного вами стартапу, зазначеним взаємодію цього стартапу з різними елементами екосистеми. Тобто я захожу, і от, от будь-який стартап, наприклад, Facebook мені сподобався, пропишіть, от ви його побачили в інтернеті і вирішили його описати. Багато знаків не треба. Тобто головна мета, що вам подобається. Ви хотіли би подібним чином щось реалізувати своє власне ідею. Тут опис, опис надайте. Потім подумайте, у вас ще є тиждень, тиждень. Можливо, потім у вас ще буде декілька до кінця місяця, ще можна зробити півот, з англійської мови це перекладається як поліцейський розворот такий, раз на сто вісімдесят градусів, і знову повернутися і почати спочатку і запропонувати іншу ідею. Ну от ви вирішили, що ні, ця ідея погана, і ми повернемося. І швиденько заповнити перші чотири з першого по, по четверте заново. Чим далі півот буде важче робити. Розворот такий.
Тому, якщо у вас є зараз якась ідея, і ви хочете реалізувати і пробувати, починаємо з неї.
Угу.
По одному реченню, по одному реченню багато не переписуйте саму ідею, як проблему вирішить ця, ця ідея, яку проблему, як вона вирішить, для кого вона вирішується, люди, контингент, або молодь, або похилого віку, або там для дівчат, або там для юнаків, можливо, для дитячого садочку, для держави, для військових. Як монетизувати, можна пошукати, як можна заробити гроші. Всі зараз хочуть бути блогерами, де знімати себе і монетизувати гроші отак. А є класичні способи торгувати шаурмою легку. Да? Ну, є способи або рекламувати продукцію, або там а, окрема лекція, присвячена монетизації, в нас буде, як заробляти гроші в сучасному світі. Які ресурси потрібні для цього запуску? Хочу також сказати, всі кажуть, дайте мені мільйон доларів, я вам все, що завгодно зроблю. Ні. В сучасному світі всі зрозуміли, такі як Facebook, такі як Uber, всі компанії, які стали мільярдерами, юнікорнами, на початкових етапах, той же Microsoft стартап, який йшов, на початкових етапах майже не потрібно було для ідеї ніяких грошей. Необхідна була тільки команда однодумців і бажання досягти результатів. І потім інвестори вкладали, вкидали гроші. От на, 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 от, а перший етап пройти от этот проєкт майже нічого не потрібно. Необхідна бумага, ножиці і клей. <laughs> Гівно та палки необхідно. Ось. І потім зробити мобільний телефон з камери, направити його, зісняти, пояснити, як це буде класно працювати, і гроші давай сюди. Тобто, які потрібні ресурси, в будь-якому випадку щось вам потрібно буде необхідно. Хто має бути в команді? Напишіть спеціаліста, у нас наступна пара друга буде присвячена формуванню команди на наступному тижні. Хто має бути в команді у вас? Пропишіть там, або у вас маркетолог необхідно буде, або вам програміст необхідно якийсь напише, або якийсь тех, технолог, який технічну модель зробить у вас там, модель вашого майбутнього космічного кораблю, да, такої з бумаги буде створене. От. Ну, хто, хтось, якісь спеціалісти в цій предметній сфері повинні бути, да, у вас з специфічним знанням, яке допоможе вам професійно показати, що проєкт супер, да? А не так, що я буду займатися нанотехнологіями, як рашисти займаються, вони ж двадцять років вкладають в нанотехнології в Росії. І найкращий результат – це вони виробили шкарпетки, які наночастички срібла туди. Це найкращий нанопроєкт. <laughs>
Геніально просто.
Ну, от, от такі нанотехнології, да? Ну, тут така ситуація. Тому о, і ніхто в місті Миколаєва в нанотехнології або в космічне пере-, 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 перелітати між світами, машину часу, да, ніхто такого робити і вкладатися з інвести-, інвесторів не буде. Але якщо ви скажете щось про сільське господарство, то тут з грошима стоїть десятки інвесторів готові вкладати в сільське господарство. Як по-новому розмінувати ці поля? Зараз шукаю такі ідеї цікаві, да, там, що там з цепями трактор їде і цепями б'є, да, або там якісь а, шукати, та, там, сканувати, або там, ну, щоб то на, на ту міну не наїхати. Да. От ці такі ідеї, зараз сільське господарство готове вкладати багато грошей, щоб відновити родючість нашої землі. Е, тілами рашистів вже відновили, але багато заліза туди вони покидали, попоганили наші поля. Так далі. Персональні компетенції, чим вони повинні володіти? Лідерство, маркетинг, дизайн, фінанси, управління. Що і що вам важливо в цих людях, які ви зберете в свою команду? Навіть якщо ви відкриваєте стартап один ви, ви вже наперед для інкубаторів або для акселераторів, або для потенційних венчурних інвесторів, ви кажете, що мені недостатньо такого-то персоналу з такими компетентностями. От. Мені необхідно спеціаліст, фотограф високої якості, який буде знімати там відео, можливо. Або програміст, який може в Q A, в S Q L базами сформувати і реалізувати. Я можу на відео показати, я би хотів би створити Google Диск, але мені необхідна команда а, таких спеціалістів. Яку роль в команді хочете займати? Ну, найчастіше пишуть е, лідера, да, кожен, кожен студент, але я скажу, що більшість ініціаторів проєктів не є лідерами цих проєктів. Наприклад, якщо взяти компанію Microsoft, то Білл Гейтс лідер, а її заснував Стів Возняк, якщо я не помиляюся. Тобто його була вся ця ідея реалізації, він також мільярдер на нашій планеті, але його майже ніхто не знає. Як і этот, Стів Джобс, це обличчя компанії, а був якась інша людина, я навіть не знаю його прізвище, хто був ініціатором всіх цих ідей. Так, а він реалізував і показав. А це от наша worksheet, прошу вас заповнити її, тобто як ви це розумієте, пишіть своїми словами, не... І також хочу сказати, використовуйте штучний інтелект, мені дуже подобається чат джі пі ті, а ще більше подобається Gemini, він більш краще розумієш, розумніший, ніж чат джі пі ті навіть. Не співставляв там з четвертою або чотири о моделлю, да, мене, ну, я не плачу за них, але як співставляю, скільки працюю, вже більше року. Але не копіюйте і вставляйте, хоча б розбавляйте своїми думками, от як вони там пишуть, дуже, дуже роботизовано вона пише це все. А краще напишіть від душі.
Це буде от, е, інвестори більш краще цінять. Менше напишіть, але від душі, своїми словами. Краще. Так, с, это три бали за worksheet. Я ж чекаю від вас таке, таке частично самостійна робота. От, а, а сьогодні ще дві-три хвилинки. А, для подальшої нашої роботи і багато інвесторів, і багато організацій, з якими співпрацюю, вони просять вміти студентів працювати зі стікерами. І раніше це було на дошці, да, стікер написали, приліпили там якусь ідею свою. А зараз всі працюють в інтернеті дистанційно, тому є така програмка. От найбільше всього вони використовують, і я її хочу вам запропонувати. Logout. От, посилання у вас є, називається Linoit. От, вона дуже примітивна. Українська мова немає, англійська, але це, я думаю, в сучасному світі це не проблема. Ми всі повинні вміти. We all can speak, must speak on English. Отак. Ком'юніті наше повинно спілкуватися на англійській мові. А, зайшли ем, Google, Google і можете за або логін, логін, або зареєструватися. Десь forget. Зараз я знайду. Це в мене логін, а от коли, коли ви перейдете, так зробимо. Отак вона виглядає, і тут є Sign up, тобто це підписатися, натискаємо, натискаємо ось сюди Google і вибираєте свій обліковий запис. Google. А у мене вона, бачите, автоматично перейшла. А у вас виберете Google обліковий запис, і ви шльоп, і у вас е, перейдете це слайд. Так, далі, що нам треба? Ось це я необхідно видалити, це я вже зробив свою роботу. Давайте потім буде. Ваша робота — створити new canvas. Canvas – це холст, чистий такий холст. Даєте йому My Startup, My Startup два. То у нас просто лінгвісти, я з ними по, по вівторках я у лінгвістів. Якщо не можете приходити, наприклад, на пари по, по четвергам, можете ходити по вівторкам до мене. І от для лінгвістів необхідно треба було розовий. Давайте я вам розовий так виберу background. Uh, for my own private use, no, everyone must post stickers. Кожен повинен uh, розміщувати стікер. Тут я щось вчитуватися не буду, хай воно так і буде. Create canvas.
Вот так. А от створилася в мене така дошка. Цю дошку ви можете, отут є таке посилання, де воно, information, і ось таке посилання. Оце скопіюйте і вишліть мені в першому завданні. Коли ви перейдете в мене мені от сюди, тут у вас буде виникне таке здати завдання, вставити посилання. Вставте, будь ласка, посилання на свою дошку, що ви вмієте створити таку дошку. На цій дошці ви будете її презентувати інвесторам і показувати які свої, окрім презентації, або в команді ви можете робити такі стікерочки. Стікер, от я ставлю, тут пишу один, два, три, чотири, п'ять, там щось якусь ідею, кажу, хочу його зеленого кольору і розмістити його. Хоп. І от в мене такий стікерочок виник. Бачите? Потім інший член вашої команди, і ще одну, і ще. І отут у нас є такий, а, називається brainstorming, коли команда збирається і кидає свої ідеї. І от Linoit одна з найкращих таких дошок, яка безкоштовно дає можливість вам накидувати ідеї, і всі їх будуть дивитися. От вона. А, от ви можете подивитися, як в мене накидали ідеї. От моє там дошка Ideas for Startup. Тобто, і от студенти взяли і накидали на неї кожен свої ідейки, які він хотів би реалізувати стартапи. Посилання на цю дошку я вам надав. Хочете, можете подивитися, хочете, можете взяти ідею відсюди, хочете, можете організувати свою і дописати автор. Прошу вас написати таку ж ідею і автор у себе ось на своїй сторінці. Якщо вона буде цікава, ну, я її скопіюю і перенесу її на цю дошку. А можете і саме її перенести і розмістити десь отут збоку. Де є вільне місце, там і розмістіть, будь ласка, вашу ідею. Головне, що нам на четвертому занятті будемо проводити брейнштормінг, і ви повинні вміти працювати з подібними дошками. Це у вас проблем не виникало, тобто ви професійний стартапер, який без проблем володіє. Найкраща дошка у всіх часів зараз називається Miro, і я вас навчу, буде таке заняття, якщо на те, або на третьому занятті я покажу, як працювати з Miro дошкою. Воно найкраще, яка взагалі в світі існує. От. Вона вам сподобається, всі, всі презентації, всі, всі, що все то пов'язане з ній. І от ця Lino Post також можна і там використовувати. Але Lino більш зручніша трошечки, тому що там дошка взагалі загальна здоровенна вона, а тут вона маленька, таке, що ви швидко накидали ідеї, розмістили, вибрали, тому що ви можете тягати новий, створили стікерок, щось там дописали ще там.
Запостили його розового кольору. І от ви так можете тягати. Давай тут це перше буде, а от це от сюди не, не будемо. От це будемо реалізовувати в першу чергу. І ви, ви в команді працюєте з цим стікером. Все, все, що хотів вам розповісти, я розповів. Чекаю на дошку, посилання на дошку з вашої ідеї стартапу, і чекаю на першу заповнену сторінку. Все це займе, от дошку я у вас прямо зараз, і ви могли би, от сразу ж вам кажу, на майбутнє, вам пропоную, коли я розповідаю про Linoit або про Міру, те, що я вам розповідаю, пробуйте створити самі, разом зі мною. Створили, подивилися, показали, послали мені то посилання, щось об'єдналися, перевірили, тобто можемо спілкуватися разом з вами. Все, тоді практичну роботу ви виконали, це допишете там, ну, займе, ну, десять хвилин от максимум, можливо, можна, ну. Головне, щоб ви, ви виносили ідею в собі в голові. Тиждень, я думаю, вам достатньо буде, та через тиждень ми з вами зустрінемося. Все, все, що хотів розповісти, розповів. Є питання до мене практичні?
Ні, питань нема, все зрозуміло.
Все зрозуміло. Тоді чекаю на результати вашої роботи. На сьогодні все. Через тиждень ми з вами зустрічаємося і продовжимо розвивати наші ідеї далі. Дякую, що прийшли, дякую, що слушаєте і задаєте питання. Всього вам найкращого. До побачення.
І вам дякую навзаєм.
До побачення.
До побачення. Всіх, всіх благ вам. До побачення.